Стійкого, благословенного і витривалого дня п'ятниці, незважаючи ні на що. Товариство, весна! Вітаю вас із першим днем весни! Слухайте, такий файний час, уже крокуси вилізли, інші квітки лізуть. Весна знову дає надію на перемогу, знову дає надію, що все ж таки витримаємо, все ж таки подолаємо. І особливо тішуся, що з кожним днем трошки тепліше і трошки менше холодних градусів буде для наших хлопців на передовій. <clears throat> Дякую, до речі, за ваші зауваження, за нову заставку, то вирішила вся наша комісія сімейна, які кадрики підбирати, яку мелодію, який мотив, так що то їм подяка, а слава Богові. Сьогодні п'ятниця, значить, навчаємося з доброї книжки або фільму. І саме нині книжка Пітера Кріфта «Молитви для початківців». Слухайте, книжка, якій вже одинадцять років, видана Свічадо. Я знав, що Пітер Кріфт такий крутий, але я не знав, що він такий крутий вже був тринадцять років тому, чи дванадцять. А, а, а ще раніше написав книжку, це Свічадо видало. Коротше, Пітер Кріфт. Дуже гарний такий католицький письменник, християнський, просто джерело натхнення і джерело благословіння. І він тут, ну, так як і в кожній його книзі, він так говорить, <laughs> що кожну сторінку можна розібрати на цитати. До речі, дякую також за зауваження вчорашнього вірша Лесі Українки, багатьом сподобалося. І така ідея виникла, що а що якщо би ми на, на каналі читали, тобто якби я якусь читав книжку або уривки з книжки і давав коментарі, чи цікавий був би вам такий контент, чи цікаві були такі записи. Якщо так, то щось там напишіть у коментарях. Отже, Пітер Кріфт, він каже про ім'я Ісуса, яке понад усяке ім'я, таку думку. Він говорить, що коли ви не знаєте, якими словами молитися, коли вам бракує слів для молитви, то пам'ятайте, що найкраща молитва – це ім'я Ісуса. Ісус. Найкраща, найглибша, найбільша молитва – це Ісус. Взагалі він каже в цій книзі, що одна кепська, лінива, поверхнева, суха молитва буде для Бога більш мила, ніж перечитання всіх на світі книжок про богослов'я. Уявляєте? Чому? Бо Бог більше любить, коли ми говоримо з Ним, а не про Нього. Але не про це хочу говорити. Така думка, власне, коли він вже говорить про велич імені Ісуса, і він, і він наголошує, чому для нас так важливий Ісус. Він каже, припустимо, що ти бідний, а твій батько багатий. Якщо ти спробуєш перевести в готівку чек на півмільйона доларів від власного імені, то в банку тебе просто засміють.
Та якщо чек буде виписаний на ім'я твого батька, то ти зможеш отримати гроші. Наш Отець у небі дав нам невичерпну благодать на рахунок, так би мовити, Ісуса Христа. А потім розмістив нас у Христі, приєднав до Його родини, щоб ми могли використовувати Його прізвище і, так би мовити, мали змогу реалізувати чеки із рахунку Божої благодаті. Павло апостол каже нам, що рахунок не обмежений. Наш рахунок в ім'я Ісуса не обмежений. Филип'ян четверта глава. Зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у Христі Ісусі. Ісус перший запевнив нас у цій чудовій правді, у яку нам тяжко повірити, оскільки вона видається нам занадто гарною, щоб бути справжньою. А потім пояснив нам, чому вона правдива. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиняють. Слухайте, сила. Нам, для кожного з нас, відкритий просто шалений рахунок. Я пам'ятаю, коли якийсь чиновник у моєму рідному селі подарував був для деяких одинадцятикласників, які відзначилися у навчанні, подарував був карточки банківські і там щось по шістсот гривень на рахунку. Це було так круто, ого, ми лише закінчуємо школу, а вже шістсот гривень на рахунку, банківська карточка, такі всі вау. Хоча потім тими грошима можна було скористуватися лише у вісімнадцять, ну про це вже ніхто не говорить. Але сама ідея, слухайте, як це класно, ми вже маємо щось на рахунку. То уявіть собі, що Євангеліє нам відкриває, що на рахунку Ісуса Бог Отець дав нам просто благодать, благословіння, щастя, реалізацію, задоволення, всякі благословення, освячення без ліміту, без жодного ліміту, без жодних обмежень. І уявляєте, як, як це буде убого, коли справді ми приходимо у банк, коли протягом життя неодноразово ми пробуємо з себе витрощити якісь копійки, а у нас на рахунку мільярди мільярдів. Мільярдів, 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 мільярдів. А ми там, а ми пробуємо там заробити якісь там лихі копійки ламані. А Господь каже, не треба. Це все у вас на рахунку є. Просто цей рахунок є в імені Ісуса. Значить, вам треба у Ісуса одягнутися, ним жити і думати, як Він, вчитися від Нього. І тоді ви цим іменем будете користуватися. І, і каже Кріфт, що коли ми це будемо пам'ятати, то навіть якщо наша молитва зведеться до одного слова або до одного зойку у сторону Бога, то це вже буде супер глибока і мила молитва для Бога.
Це вже буде супер глибокий і милий напрям до нього. Уявляєте? Ім'я Ісуса, яке сильне. Якщо на, на, його, на, його, на ньому стільки грошей, якщо на, на цьому рахунку у нас стільки ресурсів, то уявляєте, як буде безглуздо цим рахунком не користуватися. То почніть! Давайте вже! Почніть користуватися рахунком в ім'я Ісуса, який не має жодного ліміту. Не вірите? Перевірте. Який не має жодних обмежень, який перевертає життя з ніг на голову, який дає життя, <laughs> який надихає, який постійно творить весну, так як сьогодні, не перший день, творить весну, творить щось нове, творить нове життя. Ім'я Ісуса. Тримаємося цього імені, пізнаваймо Його, ділімося ним і захоплюємося ним. Майтеся файно, мир вам!